Коли священник відмовляє розрішенням, от повернемося знову до того, що Ісус, прийміть дар Святого Духа, кому відпустите гріхи, відпуститься, кому задержите, задержиться. Священник не є служителем самого себе. Мені дуже подобається, колись владика Венедикт в одному з інтерв'ю його запитували, бо багато священників сповідати важко. Ну, багато не люблять. А його запитують, а от ви часто так. І він дуже гарно, мені сподобалася відповідь, каже, я маю прекрасну нагоду, бо коли особа сповідається, вона сповідається перед Христом. І я тому Христу в той момент служу. І так взагалі нас святі отці завжди вчили, що священник, коли бачить людину, яка йде до сповіді, це навіть в приписі такому, він молиться. Бо знає, що тій людині буває непросто. Як ми робимо гріх, нам стиду нема. А як совість промовляє перед іншою людиною, нам не просто є. Ну, ліпше перед стіною, як дехто вибирає собі, або перед деревом в лісі стати.